Пам'ятаю, зі свого босоногого дитинства приходжу до бабусі, вона йде у садок, нарізає молоді гілочки смородини, малини, вишні, миє, ріже на частини, кладе в емальовану кастрюльку, кип'ятить їх і дає мені чай із коржиками, спеченими на смальці. Смак цього чаю пам'ятаю й досі. Тепер цей рецепт чаю пронесла крізь роки і у своє доросле життя. Нарізаю на відрізки 4-5 см гілочки, на 5 столових ложок десь приблизно 1 літр окропу. Кип'ячу їх 10-15 хвилин на повільному вогні. Особливо додайте до смородини й малини вишневі гілочки. Колір буде аж малиново-янтарний, а запах. Настояти треба хоча б з півгодини, щоб пити ще теплим. А ще краще годину-дві, хай настоїться. Хто любить гаряче, то може потім підігріти, додати мед, лимон. Такий чай відмінно підходить для профілактики вірусних захворювань, зміцнює імунітет, корисно пити при загостренні артриту, при кашлі, бронхіті, трахеїті, гарно впливає на судини, для покращення травлення. Ця трійця – малина, смородина, вишня – має протизапальну, жарознижуючу, зміцнюючу дію, є справжнім природнім антибіотиком проти простуди, грипу, завдяки дубильним речовинам, які містяться в корі гілок. Такий напій корисно пити тим, у кого пісок у нирках. Він акуратно його вимиває і зменшує при цьому біль. Поряд з цим такий чай містить безліч вітамінів, кислот, мікро-, макроелементів, біологічно активних речовин, заповнює дефіцит заліза в організмі. Надзвичайно корисний чай лише із гілочок смородини діткам від алергії. Тож можете собі кип'ятити гілочки окремо, окремо смородину, окремо малину і окремо вишню для свого задоволення.